Вітаю вас, тельці! Зараз будемо говорити про листопад, саме ваш листопад для вашого знаку, як він проявиться у вашому житті. Зараз ми з вами про це поговоримо. Місяць такий трошки, я би сказала, складний. І Меркурій ретроградний, Юпітер у нас піде ретроградно, Сатурн піде в прямий рух, тобто такі великі значущі планети будуть змінювати своє положення, і ми це точно відчуємо в листопаді, ми будемо відчувати зміни. І почнемо з того, що у нас Марс переходить у Стрілець. З одного боку, це трошки легше, тому що він виходить із Скорпіона, де йому було прям дуже моторошно. Ми це відчували, про ці всі погрози, які ми чули в бік нашої країни, і про ці такі напружені стани, навіть глобальні. Я не знаю, пишіть, як ви відчували це індивідуально для кожного з вас. І він заходить в Стрілець. Марсу у Стрільці більш-менш комфортно. Він може там себе проявляти, але може проявлятися як авантюрист. Він також дає опозицію до Урану. Безпосередньо для вас, тельці, це буде знаходитись у восьмому домі, тобто у домі коштів, а Уран у вас зараз знаходиться у другому. Знову ж таки, про самоцінність, про цінність взагалі життя, яку ви маєте, тельці. У вас зараз там Уран не то щоб налагоджує цю сферу, а навпаки, він може приносити хаос, може приносити несподіванки, може привносити такі речі, які не контрольовані взагалі. Це дуже багато повітря, це дуже активна енергія, яка дає ризики, яка дає непорозуміння, і особливо він зараз в опозиції з Марсом. Отже, у вас восьмий, другий дім, оця вісь заробітків, коштів, цінностей взагалі життєвих, що вам цінно, на що ви можете розраховувати, що взагалі дає вам ресурс, на що ви можете спиратися. І от там Уран, він точно не дає на що спиратися, тому що він завжди підкидає щось нове, нове, він хоче змін, він хоче якихось реформ, він може навіть якісь робити бунти, і просто у нього бунт заради бунту, тому що це такий Уран, така планета. І Марс вступає з ним, я би сказала, в конфронтацію, тому що опозиція – це напружений аспект. І що може для вас бути? Знову ж таки, ризики по коштам, не витрачайте кошти якби на вітер, краще їх зберігайте, постарайтесь з цим Ураном якось домовитися. Зрозумійте, на що вам потрібно, а на що можна і якби чи зекономити, чи залишити якісь кошти, тому що в цей час можуть просто йти кошти на вітер, і може дуже активно це бути, а може навіть через якусь агресію, тому що Марс все-таки в восьмому домі, там знаходиться Багато енергії, така, яка також хоче трансформувати. Тобто, що до вас може прийти? Так, мені це обов'язково потрібно, я це куплю, я це відчуваю. А потім може бути розчарування. Коли Марс пройде, оця активна енергія пройде, ви будете розчаровані, навіщо ви витратили, або навіщо, наприклад, ви поділились якоюсь інформацією з кимось, або, наприклад, відкриєте нові рахунки, там, візьмете якийсь кредит великий, а потім можете про це пожалкувати. Тому що це такий як хаос, він неконтрольований. І для вас, тельці, ця енергія, вона, ну, в общем, вона не ваша. Ви земний знак, ви стабільний, а Уран, він дає, ну, якби піднімає оцей пил з дороги, який може затьмарити очі, і ви можете в цих питаннях мати якісь такі туманні погляди. І через це, звісно, діяти некоректно, про що далі людина жалкує. Тобто краще цей час перечекати, не приймати якихось рішень. Марс у нас буде в Стрільці весь цей місяць листопад, тобто весь листопад. Краще спостерігайте за тим, що буде у вас відбуватися. І тим паче, що у нас Меркурій ретроградний також у Стрільці, також у вашому восьмому домі. От про що тут? Що? Якісь витрати, якісь надходження незрозумілі, такі несподівані, але вони можуть бути конфліктними, можуть бути якби неблагосними дуже. Тому що енергії такі неспокійні. А вам, тельцям, це не ваша енергія. І що у нас ще буде в цьому місяці, саме 5 листопада, у нас повня відбудеться саме у вашому знаку, у знаку Телець. Для вас це перший дім. А повня – це про досягнення, це про результативність, це про те, що ви довго чекали, ви щось чекали саме від себе самого, ви на щось сподівались, на щось якось зростали, наприклад, вкладали в себе, в свої знання або в свою красу, в своє тіло, і зараз ви отримаєте результати. Або себе як особистість ви відчуєте, о, ну здорово, я себе так розвила або розвинув, що я собі подобаюсь, тому що це повня, це про кульмінацію подій. І що у нас далі? Венера переходить в Скорпіон. І це до вас у сьомий дім, а Венера – це ваш управитель. Про що тут знову? Буде вона, до речі, у Скорпіоні до 30 листопада.
Тобто до кінця місяця Венера, планета кохання, планета краси, планета таких задоволень, подарунків, щедрості, щирості, такої цнотливості, просто про красу до вас заходить у сьомий дім. Тут про те, що дійсно ви можете зустріти партнера нового, дуже цікавого, гарну людину, приємну, в яку можете закохатися. Кохайте, бачте красу, даруйте красу. Венера все це вам дасть, і причому так глибоко, тому що все-таки в Скорпіоні це такі якісь трансформаційні процеси, вас партнер може сильно трансформувати. Якщо, наприклад, ви вже маєте партнера, то саме він принесе вам через красу, через якісь такі приємні стани, дасть якісь трансформаційні процеси для саме вас. І ще у нас Уран повертається знову до вас, у ваш знак, в Телець. Це буде 8 листопада. Він покинув ваш знак, довго він там знаходився, трансформував вас. Я думаю, ви всі це відчули. 7 років він знаходився у знаку Телець. Ви відчули зміни в собі, ви могли переїжджати, могли змінювати місце проживання, змінювати навіть свою зовнішність. Багато відбулося змін. І потім він перейшов у Близнюки до вас у другий дім, почав реформу ваших заробітків, але в ретроградному русі він знову повертається до вас у перший. І знову ви відчуєте оцей якийсь хаос в собі, якісь неконтрольовані дії, вас знову кудись несе, або кудись переїхати, або якісь нові знайомства. І все таке несподівано, різке, це не дуже комфортно вам, але воно є. І 9 листопада, як ми говорили, Меркурій ретроградний у Стрільці, у вашому восьмому домі. Отут, знову ж таки, не приймайте різких рішень стосовно, наприклад, банківських якихось справ, якоїсь власної бухгалтерії, наприклад, відкрити нові там рахунки, або взяти якісь великі кредити, або, наприклад, розірвати стосунки з партнерами, якісь фінансові партнери, якщо у вас є, якісь у вас є, і вам буде таке бажання, все, не хочу, буду сам, ні з ким я не буду вести ніяких справ, тому що тут про сумісні кошти. Якісь непорозуміння в документах, наприклад, із спадщиною ви щось там вирішуєте, тут також може бути непорозуміння, якісь помилки можуть бути в документах. Також якісь помилки можуть бути, наприклад, ви чекаєте на якусь допомогу фінансову. Там можуть бути якісь помилки, якась благодійна діяльність, тобто якісь кошти, які вам можуть надходити. Ви чекаєте, наприклад, на них, може щось піти не так. Або, наприклад, справи просто фінансові, якщо ви бухгалтер, наприклад, або просто ваша бухгалтерія особиста, там також ви виявите якісь помилки. Не поспішайте робити якісь висновки, не поспішайте щось виправляти, це просто робить ретроградний Меркурій. І, звісно, не приймайте якихось рішень, не починайте ніякі нові справи, новий бізнес, нові партнерські стосунки, нові якісь сумісні такі проекти фінансові. Також не потрібно починати до 29 листопада. Краще щось повчіть поки що, скористуйтесь досвідом інших людей, можливо, вчителя собі знайдіть по фінансам, по, наприклад, справам бюджетним, і щось вивчайте. Це буде краще, тому що Меркурій у Стрільці. І що ще у нас цікаво, 11 листопада Юпітер також піде ретроградно, а він зараз іде по знаку Рак. І для вас це третій дім, Тельці. До 11 березня він у нас буде ретроградним. І в третьому домі також реформує вам навчання. Сам Юпітер, він говорить про навчання, про масштабування, про те, щоб знайти свого вчителя, знайти свого гуру, піти на якісь курси можете, або навпаки щось залишити, тому що ретроградний вам начебто надоїсть це все розвиток, оці всі розширення, оці всі там масштабування, реформи, там всі ці тренінги, які зараз проводяться, ефективності, як бути першим, як бути кращим серед інших. Вам може це все так надоїсти і ви це все бросите. Це нормальні стани, коли Юпітер ретроградний, більше хочеться якоїсь внутрішньої такої роботи, самоповаги до себе, попрацювати всередині себе, свою цінність знайти в собі, а не рватися за якимись там перемогами, досягненнями, за якимись авторитетами роздутими, можна говорити, зараз їх таких багато, а спостерігати свої внутрішні стани. Все-таки в раку це в підсвідомість поринути і там подивитися, що цінно, можливо, краще сім'ї приділити увагу, там, дітям, коханим, аніж бігти за соціумом. І далі у нас іще цікаво, що Сонце поєднається з Ліліт. Це така темна точка кармічна на небі, це не є планетою, але вважають, що це тінь, темна тінь місяця. І Сонце поєднання відбудеться у Скорпіоні 18 листопада. Для вас це сьомий дім. І про стосунки.
Про партнерство, що я вам говорила, там реформи, там і Венера у вас іде, але щось буде або вияснення якихось ситуацій, або прояснення, або щось кармічне підійде, наприклад, ви в стосунках і знов повертаєтесь до якоїсь ситуації, яка у вас вже була, яка вам не дуже може й подобатися, але все одно з цим потрібно працювати. І сонце вам допоможе там у Скорпіоні, і ви щось порозумієте, щось стосовно партнерства. В общем, щось вам не сподобається. І це така ситуація, яка вже повторюється. Тим паче, що Меркурій ретроградно, можуть повертатися ситуації з минулого, можуть повертатися знайомі з минулого, якісь люди. До речі, у вас Меркурій в восьмому, можуть повертатися якісь борги, або вам повернуть до борги, або до вас прийдуть і скажуть, ви мені там за щось винні кошти повертайте. Тобто щось таке з минулого, повернення якихось ситуацій вам, або бізнес-партнери повернуться і нагадають вам про якісь там борги. Така буде ситуація. І далі у нас ще 20-го і молодик відбудеться там же в Скорпіоні у вашому домі партнерства. Тобто може бути і, знову ж таки, і нове знайомство, тобто оновлення якесь пройде однозначно. З чимсь потрібно розібратися, з чимсь кармічним таким, якесь кармічне питання, для того, щоб рухатися по-новому. Ви побачите нове таке світло, до якого потрібно буде рухатися. Тобто якесь оновлення, розвиток новий. Якщо у вас нема стосунків, ви можете прийти до нових стосунків, ви можете зустріти нового партнера, абсолютно нового, цікавого, гарного, бо там Венера. Але ж, як я говорила, Меркурій ретроградний, не поспішайте приймати рішення, просто спостерігайте і насолоджуйтесь тим, що вам Всесвіт посилає. І далі у нас, як я говорила, 30 листопада Венера уже перейде у Стрілець. Це для вас восьмий дім, тут однозначно подарунки, і вже і Меркурій піде прямо тут же. І ні, він піде прямо, почне із Скорпіона, тому що він там туди повернеться знову ж до вас у сьомий дім. У вас, бачите, якась така вся зав'язка, весь місяць, партнерство і партнерські кошти. От тут будете щось виясняти. Щось виясняти, щось думати, і саме стосовно вас, як особистості, тому що перший дім теж буде гарно працювати. Щось будете з партнерами, з колегами, можливо, не знаю, можливо, у вас є якісь пацієнти там, з ким ви співпрацюєте, кому ви допомагаєте, будете щось виясняти стосовно коштів. І коли Венера вже перейде у Стрілець потихеньку, у восьмому домі, вже можете отримувати подарунки, щедрість, щирість, красу. Отут уже піде налагодження більше до кінця місяця.
Ну, який тут рекомендація, якщо ви хочете, по ретроградному Меркурію краще не приймати рішень, не поспішати, не обіцяти нічого і не приймати все за правду, тому що Меркурій може давати хибні думки, хибні слова. Не всьому довіряйте, спостерігайте і старайтеся не включатися в ці процеси емоційно. Будьте якби відсторонені, але насолоджуйтесь життям, коханням, Венерою в сьомому домі. Я вам бажаю всього найкращого, тельці, гарного листопада і всього найкращого в вашому житті. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.